В Житомирі в бібліотеці «Літера» розпочався дитячий буккросинг – книжково-іграшковий обмін, де діти можуть принести свої книжки та іграшки на обмін.
З початку вересня у бібліотеках «Літера» стартував книжково-іграшковий обмін для маленьких житомирян-відвідувачів бібліотек «Літера». Цей обмін дасть змогу діткам оновити свої дитячі бібліотеки та обмінятися іграшками з іншими дітками. Діти люблять цей процес обміну, діти люблять іграшки, цікаві яскраві книжки, тому для них це 100% буде захоплююча подія, яку всі будуть чекати.
Для участі у книжково-іграшковому обміні малеча повинна до 20 вересня принести бажану кількість книг або іграшок, якими хоче обмінятися.
21 вересня у суботу з 10 до 16 години прийти на вулицю Михайлівську до кінотеатру імені Івана Франка, де саме буде відбуватися вже обмін, взяти із собою запрошення, яке дадуть дитині, коли вона принесе свої книги та іграшки, і прийти, власне, і обміняти свої книги та іграшки на нові.
Популяризація читання та оновлення дитячих бібліотек є метою буккросингу, розповіла методистка міських бібліотек Олена Колесник.
Декілька читачів вже долучилося, бо, власне, зараз триває сам такий початок, з'ясовуємо деякі організаційні моменти і вже починаємо працювати. І для тих, хто обміняє найбільше книг та іграшок, будуть подарунки та призи, адже дитина отримає звання книжкового чи іграшкового магната.
До обміну долучилася юна читачка Марія Ткаченко, яка принесла свої три улюблені книги.
Я сьогодні принесла велика книга «Новий рік», принесла Аріель та принесла Кіт у чоботях. Я їх дуже сильно любила в дитинстві, я їх дуже багато раз читала, ну дуже багато читала. І ось я вирішила їх сюди принести, тому що ну, якби я їх вже дуже багато раз прочитала.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій С-TV.